Кілька днів і незабаром різдвяна зірка на небо вийде. Малий Ісусик до людей прийде, малий Ісусик то Божа дитина. Буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хаті, буде утіха по всій Україні.
Різдвяна ніч, що ж передати вдасться всю повноту і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів. А скільки щастя, а стільки світла, сповнені надій, оце ж та ніч, які зоря засяяла на цілім світі.
Нова радість стала.